Як знайти міну? В руках у мене пристрій, металошукач, який використовується для пошуку мін. Зараз переді мною закопана протитанкова міна учбова. Як він працює? Над землею проводимо і слухаємо. Піск сигналізує про те, що тут щось є. Якщо немає такого металошукача, мінного шукача, можна використовувати підручні засоби. Можна взяти штик-багнет, штиком під кутом 30 градусів, 25 градусів, засовуємо його до моменту, щоб торкнутися міну. Ви відчуєте, що вона вперлась. Вперся, це означає, що там міна. Якщо засовувати штик-багнет під прямим кутом, ви просто натиснете на підривач і може статись вибух. Замість штик-багнету можна використовувати спеціальний саперський щуп. Якщо його немає, можна використовувати звичайний шомпол. Так само під таким же самим кутом обережно засовуємо. Ознаки, що тут буде міна, він почне дуже легко заходити в ґрунт, тому що ґрунт буде перекопаний. Дотик до міни буде таким характерним клацанням відбуватись по залізу. Але не кожна міна може бути залізна. Після того, як ви знайшли міну, вам її потрібно помітити, де вона є, стоїть, поставити спеціальний прапорець з позначкою міна, і далі сапер виконує свою роботу. Самим вам не потрібно цього робити. Ви не знаєте, як вона вбудована, як її знешкодити. При спробі витягати з землі, вона обов'язково спрацює. Ось то, що нам показував щуп і показував металошукач. Учбова міна, яка закопана в землю. Вони маскуються таким чином, щоб їх було дуже складно знайти. Можуть бути використані ловушки. Тобто навмисно щось буде закопано, перекопано, щоб привернути увагу, а сама міна може бути ретельно замаскована. Перше, що ви можете зробити, спробувати шукати там, де щось покопано, і на підході до цього місця наступити на міну, вона спрацює. Можуть бути замасковані навіть таким чином, що міну поставили, навіть слід на неї залишити протектору взуття, або якщо це протитанкова міна, може бути на неї просто як наче колесом прокотилося, щоб ніяких підозр не визивало. Тому міни дуже-дуже небезпечні.